Доброго дня, наші шановні глядачі каналу Мінфін. Сьогодні у нас в рубриці «Гость на Мінфіні» дуже цікава людина, ви її вже давно вже знаєте. Це Володимир Копоть, автор ютуб каналу про дохідну нерухомість Monitor.Estate. Сьогодні будемо говорити на всі найбільш цікаві питання стосовно нерухомості, крім того, і на такі провокаційні питання по нерухомості. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт сайту Мінфін, і сьогодні у нас буде дуже цікава розмова. Крім того, все, що ми не встигнемо проговорити, то ви зможете подивитися в посиланнях до цього відео. Деякі моменти Володя додасть нашим операторам для того, щоб ви могли подивитися його ролик. Ну, по-перше, Володя, доброго дня. От, дуже, ду, привіт, ду, ду, дуже радий тебе е, бачити в кінцевому варіанті.
Привіт, привіт, радий бачити.
Ну і що, я так анонс зроблю і почнемо. Е, Перше, що будемо говорити, що зараз з цінами на нерухомість, чому вони не падають зараз попри війну. Друге питання, куди зараз найвигідніше інвестувати. Третє питання, яке ви нам постійно задаєте, те, чи не є курортна нерухомість, ну, такою великою бульбашкою. Четверте, що таке пайові інвестиції. П'яте, чи які ризики інвестування в нерухомість. І шосте питання, нерухомість за тисячу доларів, це взагалі можливо це чи неможливо. Ну і кінцевий варіант – це поради, які от ти даш от як експерт нашим глядачам каналу Мінфін саме для того, що є. Ну, залишайтеся з нами на нашому каналі. Ну а ми починаємо. Ну і ставте нам лайки, ми ж завжди хочемо їх бачити. Тоді починаємо.
І дзвіночки, дзвіночки обов'язково.
І так, і, дзвіно, і дзвіночки, і підписуйтесь на наші канали. І так, перше, що зараз все ж таки відбувається з цінами на нерухомість, чому вони не падають зараз попри війну?
Е, дивись, насправді цікаве питання, тому що я пам'ятаю, як тільки починалася війна, це ще лютий двадцять другого року, мається на увазі повномасштабна. Багато хто казав, що ніхто інвестувати в нерухомість не буде, зараз почнуться ракети, всі багато хто повиїжджав і ціни мають впасти. Е, це при тому, що насправді не було макроекономічні показники, були проти ці-, цієї тези та версії. І насправді багато хто з фахівців ринку прогнозували, що ціни будуть рости, і вони будуть більшими, ніж ті, якби були до війни. Е, що показала практика? За три роки, по факту, е, ціни насправді таки зростають. Е, особливо зростають, тому що і курсова різниця у нас збільшилася, собівартість матеріалів підвищилася, е, підвищилися заробітні плати, тому що зараз утримати тих же працівників, які працюють на, е, первинному ринку нерухомості, е, бо багато хто мобілізований, багато хто служить. І це спричинило тому дефіцит робочої сили, тому, бачиш, всі якраз, е, карти говорять про те, що ціна, ну, кв-, не можуть знижуватись ціни на квад-, на квадратні метри, е, попри те, що ми маємо на сьогоднішній день. По вторинці ціни теж не впали, тому що люди зараз більш активно купують, е, готове житло. Вони не, не хочуть чекати, поки добудується, тому що це насправді ризик.
І найбільше, чому, власне, ціни такі ростуть, це тому, що попит на нерухомість, він не зменшився. Як би ми того не казали, але нового житла зараз менше, і в нас проглядається певний дефіцит в нових квадратних метрах. Плюс багато регіонів, які зараз закриті для проживання, ну сам розумієш, причина цьому. От, тому, ну, от, власне, це моє бачення ситуації з цінами на ринку на сьогоднішній день.
Скажи, будь ласка, одне, одне питання і підемо далі. На яку, от, от так от, за твоєю оцінкою, наскільки зросли ціни за от три ці роки? Ну, от так, ну не три, навіть за два цих роки, так, приблизно.
Ну, десь, десь в межах десяти відсотків, безумовно, що є певні різні сегменти нерухомості, є там економ-сегмент, бізнес-сегмент, там преміум плюс, і там ціни абсолютно коливаються, навіть в межах одного ж району ціна може коштувати, середня ціна там за квадрат відрізнятися, тому що у нас райони в Києві, якщо ми говоримо про Київ, наприклад, так, то Київ великий, і той же Печерськ десь може бути коштувати і п'ять-сім тисяч доларів за квадрат, десь може коштувати і тисяча, півтори тисячі, тому тут треба дуже сильно зважати. Десь в середньому, я думаю, що десь до десяти відсотків піднялися ціни.
Це в доларовому еквіваленті. Це, це ти вже говориш в доларовому еквіваленті по цінах. Ну, я хочу нашим ще глядачам сказати, що ви ж розумієте, що ще десь майже на тридцять відсотків у нас девальвувала гривня. Тому в кінцевому варіанті зростання цін в гривневому еквіваленті значно більше, ніж на десять відсотків в варіанті виходить.
Це так.
Так, ну що, тоді переходимо, ти ж знаєш, ми ж канал інвестиційний, тому все ж таки, от як ти бачиш, куди зараз найвигідніше інвестувати, от саме так, от коротенько, про які напрямки такі, які ти як фахівець бачиш найбільш перспективними?
Дивись, я люблю казати, що все, що ми говоримо, це є в, в ознайомчих цілях, не як рекомендація фінансового експерта там, чи інвестгуру. А, тому що треба дивитися в залежності від того, що людині потрібно. Чи вона хоче інвестувати там п'ятдесят доларів, чи вона хоче інвестувати п'ятсот тисяч доларів. Це зовсім різний е, сегмент і зовсім різні інвестиції. Так? І питання в тому, чи людина хоче отримувати дивіденд, дивіденди з своєї інвестиції, чи заробити на капіталізації. Це теж нюанси, наскільки цій людині гроші потрібні будуть сьогодні чи завтра. Тому я би в даному питанні би швидше б розказав про те, які є інструменти на сьогоднішній день, куди можна приглянутись, подивитися, ну а далі вже оцінювати з там, юристами, з фінансовими радниками, розбиратися.
Добре, то, добре, тоді розпові, розпові, будь ласка, нам, які є зараз інструменти, які ти бачиш собі такі найбільш активні, які зараз використовуються, і потім підемо далі. А якщо у вас, як ми обіцяли, якщо у глядачів буде ще питання по конкретних інструментах, пишіть нам, будь ласка, під цим відео, ми будемо завжди відповідати вам на ці питання. І так, Володя, які найбільш от такі, як ти бачиш, от зараз, от якраз?
Дивись, <clears throat> класичним варіантом залишилися інвестиції в житлову нерухомість, при тому, що дохідність дуже низька у зв'язку з девальвацією гривні. Відповідно, якщо там ти отримував оренду там чотириста-п'ятсот доларів, то зараз ти розумієш, що отримуєш двісті п'ятдесят доларів. Хоча в гривні ціна там як була там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень за місяць, то ти так, так якби і платиш там чи отримуєш.
Але при цьому це, знаєш, най, най, приємніший, мабуть, інструмент для людей, для пересічних громадян, тому що вони розуміють, що це таке. Там у бабусі була ця квартира, в мене була, там у мами, ну, якби все ясно. Але е, такою нерухомістю потрібно займатися постійно, самому здавати в оренду. І ціна насправді не така вже якби і низька для того, щоб купити там двокімнатну квартиру, яку можна здавати за хороші гроші. Тому що однокімнатна квартира, ну, вона коштує дешевше, але вона і приносить значно менше грошей. Тому зараз дуже актуальна курортна нерухомість. Насправді там дуже багато операторів гравців ринку, які, по суті, з житлової нерухомості зараз перейшли в курортну. Це мається на увазі Карпати, Карпати, Закарпаття, Прикарпаття, тому що там далеко від місця бойових дій. Відчувається попит на сьогоднішній день, тому що люди не можуть виїжджати собі за кордон, дозволити як економічно, так і фізично, тому що їх не пускають, ну, багато хто жінок там без чоловіка нікуди не поїде, наприклад, так? Ну, а чоловіки не можуть виїхати. Тому спостерігається такий, знаєш, певний бум, і вже казали про те, що от же ж має бути бульбашка, от же ж начебто має там все лопнути, але за підрахунками експертів, які розбираються в курортній нерухомості, ну, ясно, що їм треба продавати, і вони будуть підшуковувати аргументи для себе. Але на сьогоднішній день той фонд, який є, його не вистачає буквально в десять, десять разів повинно бути більше нерухомості там, мається на увазі готельні, готельних операторів, які би закрили цей попит. Плюс іноземці досі до нас їдуть. При тому, що в нас війна, але відчувається шалений попит з таких регіонів з Близького Сходу, скажімо так, і це підтримує свій попит, попит на нерухомість, ну, відповідно, і ціни. Я не готовий сказати, що, наприклад, інвестувавши зараз п'ять тисяч доларів, що через два-три роки ви зможете отримувати там п'ятнадцять, ну, точ-, точно ні. І, і чи не буде там ціна значно менша за квадратний метр. Але е, треба дивитися, знову ж таки, по локації, бо Карпати чим цікаві, що в них є дуже унікальні ніші, унікальні е, самі концепти самих будинків, котежних будиночків, там невеличкої забудови в гарних локаціях, де люди можуть реально відпочити від шуму гаму і перезарядитися, да, там на наступні там роки собі там відпочити. Ну і Буковель, вона розростається, вона далі інвестиційно приваблива, тому що це курортний номер один не тільки для українців, ну, а для тих же поляків. А з часом, все-таки я вірю в перемогу найближчим часом, відповідно, кордони відкриються і там буде просто космічний бум. Може і не бути, але ті, хто там зараз будують і продають, насправді є цей попит і треба тут зважати. Тобто курортна нерухомість – це якби другий такий момент. Третій момент – це ніша Мінімального входу або колективних пайових інвестицій. Ти коли ти можеш інвестувати в щось велике, але інвестувати там умовних тисячу, п'ять тисяч доларів. Причому є багато, вже зараз на сьогоднішній день є оператори, які роблять фонди. Вони називають себе рейт-фондами, але по факту це пайові інвестиційні фонди, які викуповують нерухомість або будують нерухомість і потім дають можливість людям з мінімальним чеком бути інвесторами цих фондів і отримувати своїх дев'яносто відсотків розподіл між різними інвесторами. Це працює, це працює в Києві, це працює вже тепер на землі, в земель, в, в земельних відносинах можна купити собі такий, такий сертифікат. Ну і в Івано-Франківську я знаю теж такі, таку компанію, яка там, там займається цим. Крім того, мінімальні чеки зараз можна інвестувати за кордоном нерухомість, причому як можна купити частку в певній нерухомості. А також зараз дуже популярна тема – це токенізація. Тобто ти купуєш там за п'ятдесят, реально за п'ятдесят доларів е, токен, який тобі може приносити від восьми відсотків орендного доходу. Ну, якщо ти купляєш такий токен на етапі будівництва, то ти можеш отримувати е, вже з капіталізації, коли будинок буде зданий в експлуатацію, відповідно там двадцять п'ять-тридцять відсотків згори на те, що ти собі заробиш. І це тобі, ну, тобто п'ятдесят доларів, ти зрозумієш, це може дозволити собі будь-хто, та, по факту. І маєш сто доларів, ти можеш його вкласти. І чим цікавий токенізація, тим, що там може бути складний відсоток. Тобто ти вкладаєш щомісячно не тільки п'ятдесят доларів, щоб було, а, а дивіденди.
А щось ще докладаєш, і таким чином в тебе збільшується.
Так. Та, та, та. І в кінці року, по факту...
Я просто, вибачаюсь, зразу хочу сказати про токени, якщо дивитися. Якщо я купую, то, знаєш, люди просто кажуть, а що можна купити на п'ятдесят доларів? Просто скажи в двох словах механізм, тому що щоб вони просто розуміли, що це не вони не купують там, наприклад, там, не знаю, там кусочок там пар- паркета, да, що, що просто як воно працює і все, щоб люди розуміли.
Є певна нерухомість, яка коштує сто тисяч доларів, умовних сто тисяч, це може бути і триста, і п'ятсот тисяч доларів, в залежності від об'єкту, яка поділена на такі цифрові токени, які прив'язані до блокчейну, до смарт-контрактів. І, відповідно, ви купуєте, ця вся площа, вона оцифровується, і у вас нема такого, що ви купуєте певний балкон там, чи підвальне приміщення. Ви купуєте цю цифрову одиницю цієї площі. І далі вона вам генерує дохід, тобто, вона, причому вона генерує дохід навіть, знаєш, як посекундно по факту, тому що угода відбувається, орендна плата ходить, і ти навіть потім бачиш в своєму кабінеті, що в тебе змінюється орендна плата там на, на півдолара, на долар, ну, в залежності від того, скільки там вклав. І це працює. Воно захищено блокчейном, тобто ніхто це не може підробити, зробити. Є оператори ринку, які цим оперують, відповідно, оперують, маю на увазі самою нерухомістю, здають в оренду, шукають орендарів, ну і так далі. От. Ну і є компанія, яка це створила і зробила це можливим, доступ, доступним для інвесторів купити частку нерухомості там, за п'ятдесят там, умовних доларів.
Тобто це все рівно, це контракт, це якась, ну будемо говорити так, жива компанія, яка цим всім займається. Тобто це не якийсь там, ти, ти не купуєш якусь там кота в мишці, мишки, ти, ти все рівно купуєш, ти маєш справу з компанією і все це юридично оформлено. Я про, про що говорю, просто щоб люди розуміли, що там є правова.
Так, так, так. Як правило, як правило, це американські компанії, які захищені американським законодавством, тому що е, токенізацію поки що дозволяють робити тільки в Штатах. Е, при тому, що це може бути інвестиція на Балі, це може бути інвестиція в Чорногорія там, чи Туреччина, будь-де по факту, і податки ви сплачуєте саме там, де знаходиться е, сама нерухомість. А в Штатах подається декларація про те, що от така та компанія заробила там-то. Вона має право не сплачувати податки в США, тому що вона нерухомість зареєстрована за місцем знаходження там інш, іншої країни. Безумовно, так. І воно має воно прив'язано там до не скільки до криптовалюти, скільки до смарт-контрактів, а куплю, купуються долари на ю ес ді ті, обмінюються, і по факту у вас є оцей кусочок циф-, цифрового коду, який захищений на, на біржі.
Зрозуміло. Е, тепер далі. Ми проговорили з тобою, в принципі, про такі от основні ж, я так розумію, ми з тобою проговорили про них, але ми так, знаєш, частково там і про пайові інвестиції, а все ж таки, які ризики? Ми, от ми бачимо з тобою, от, знаєш, з одного боку, вроді як подивитися, всі механізми, які пропонуються, вони такі дуже прозорі. Але потім бах, і вдруг щось так пішло не так. От скажи, от, будь ласка, от ти як людина, яка от досвідчений фахівець, який кожен день штовхується з різними варіантами, от які ти бачиш зараз ризики і можеш якісь там в тебе є моменти, на яких би ти акцентував увагу для тих людей, які хочуть так чи інакше працювати з цим ринком?
Я в першу чергу би дивився на документи того, хто продає вам цю нерухомість, чи продає ці токени, ну і так далі. Неважливо, що це, чи це сертифікати пайового фонду, чи це акції, реїт фонду і так далі. Ідея в тому, щоб подивитися, хто це, яка в них, який в них є досвід, який в них є бекграунд, чи є, якщо це будівельна компанія, то безумовно перевірити дозвіл на будівельні роботи, чи мають вони право взагалі продавати цю, цю нерухомість, там, чи ділянку, чи квартиру, чи, чи готельні комплекси в цілому. По е, різним управляючим компаніям теж подивитися, чи в них є прямі контракти, чи мають право вони займатися цією нерухомістю. Ну і дивитися, безумовно, на те, що вони обіцяють і як вони, е, який в них механізм отримання цих відсотків, там вісім, десять. Якщо вам будуть говорити про двадцять-двадцять п'ять відсотків дохідності в нерухомості, ну то зразу кажіть їм
То не вірите, не вірите сказати лохотрон, не працюємо з таким варіантом.
та-та-та-та-та. Ну, зараз вже не працює, хоча раніше дуже багато було сками і багато фроду, насправді, в нерухомості е, дуже багато. І нових проєктів з'являється все більше і більше, і треба дивитися так само на девелопменті, на рівні той же та ж курортна нерухомість, хто будує, Власне, яка концепція, чому така концепція. Тобто провести такі, знаєш, зробити домашнє завдання, зрозуміти, які, які підстави закладали власники цього бізнесу для того, щоб самим заробити і ще й поділитися з інвесторами. Бо мені дуже часто, я люблю задавати питання, якщо у вас є гроші, то на що ви залучаєте е, позичковий капітал?
Додаткові гроші у, у людей.
Будете повертати, тому що реально дешевше по факту взяти кредит в банку, ну, якщо порахувати, ніж возитися там з тисячу інвесторами і...
Тисячі інвесторів, і це, це, це теж накладні витрати дуже великі такі. Я...
Да, операційка дуже сильно просідає при цьому.
Угу. А тоді, от, якщо дивитися, от, то, що ти нам кажеш в своїй рекомендації, от скажи тоді, будь ласка, ну так, хочу ще раз нагадати, що з нами Володимир Копоть, автор YouTube каналу про дохідну нерухомість Monitor.Estate. Скажи, будь ласка, якщо люди хоч, захочуть, наприклад, якусь навести там якісь там довідки по якихось об'єктах чи щось таке, твоя компанія, цей Monitor.Estate, вони роблять такі, от, такі послуги, ви для себе робите, ну і для людей?
Так, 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 звичайно.
Тобто для клієнтів ви можете зробити такі от рекомендації і, ну, грубо говоря, так простою мовою пробити той чи інший об'єкт з точки зору от суто от этих.
Більше того, ми можемо повністю провести і фінансовий аналіз тої чи іншої інвестиції, куди краще інвестувати або куди ні. У мене нещодавно був випадок, коли людина мала сімдесят тисяч доларів в цілому і каже, куди я хочу купити собі квартиру, от хочу, порадьте куди. Е, і ми довго з ним насправді вели бесіду для того, щоб зрозуміти, що, можливо, прос-, ну, навіть не простіше, а краще, якщо це перша його інвестиція і перша інвестиція взагалі в, ну, так, в таких великих сумах, щоб диверсифікувати і купити трошки там, трошки там, трошки там, і, і глобально подивитися, як взагалі працює ринок інвестицій, щоб прощупати, десь отримати дивіденди, десь отримати на капіталізацію, заробити, ну і, і, і так далі. До речі, у нас же ж з Мінфіном є курс про дохідну нерухомість, де я детально розповідаю про податки, розповідаю, як оцінити правильно дохідну нерухомість, як вибрати ту дохідну нерухомість, як вкласти, як безпечно вийти, і що які там правові підстави і нюанси в договірних відносинах.
Ну, це дуже класно, дуже класно. І ще раз хочу тобі подякувати. Я не один раз вже дивився твої ролики, програми і на наші виступи на «Жити на відсотки» і на інших програмах. І я бачу, що ти, ну так, дійсно, як фахівець простою мовою про складне розповідаєш, і це дуже класно. Тому ще раз тобі, тобі за це дякую. Скажи тоді відразу, от ми проговорили з тобою про ризики, які варіанти. Але от, розумієш, все рівно, наші люди, в них поки що така ментальність, вони говорять, там, якщо потрібно щось купувати в нерухомості, то потрібно все рівно багато, багато грошей. Тому що в кредит все ж таки якось боязно лізти, і все ж таки може бути різна ситуація. І от починається історія, що за тисячу доларів нічого зробити, ну так, реально неможливо. От скажи, будь ласка, все ж таки, нерухомість за тисячу доларів. Пацієнт скоріше жив, він взагалі є, чи такі, такі варіанти, чи їх немає?
Є, є такі варіанти, причому абсолютно адекватні. Єдине, що треба розуміти, яка там є юридична, який юридичний механізм за такими грошима, за такими схемами інвестування. І треба розуміти, що ви не купуєте саме власне квадратні метри, а ви купуєте по факту фінансовий інструмент, який дає можливість вам володіти часткою якоїсь комерційної нерухомості, житлової нерухомості. Ті ж рейт-фонди, які котують зараз на фондовому ринку в Штатах, ви можете, там, я не знаю, зараз на назву великих компаній, і мати абсолютно акції компанії, яка буде вам генерувати сім-вісім відсотків стабільно, і вони володіють там, не знаю, великими будинками на Манхеттені. І ви розумієте, що ви маєте часточку там, от акції, там, ті дві акції тої компанії, і якраз в тисячу доларів ви абсолютно спокійно вкладаєтесь.
Окей. Ну тоді, якщо от все ж таки будемо говорити по інвестиціях, от ми з тобою проговорили, що в принципі це можливі варіанти. От такі от поради від тебе, от просто як людина, яка постійно з тим штовхнулася, і от такі моменти, які, от, знаєш, от що б ти робив для себе, от як би ти робив все це для себе? От твої поради просто як вже для інвесторів, особливо для початкових, які тільки починають цю гру.
Як я вчиняю з інвестиціями? Я не вкладаю все в одну, в один ящик, тобто це, ну, буде звучати банально, там, диверсифікація, але навіть маючи там сто тисяч доларів, я би їх не вклав в один в об'єкт, наприклад, не знаю, там, в курортну нерухомість там, чи квартиру там, біля метро, щоб здавати в оренду. Я все-таки би шукав варіанти, щоб можна було проінвестувати в пайові фонди, проінвестувати в колективне будівництво, трошки в фондовий ринок, можливо, десь там в бізнес позичковий. Але моя ідея в тому, що в мене у всіх варіантах є певна складова. Тобто, якщо я десь втрачу десять або двадцять тисяч доларів, принципово на моєму в загальному сімейному положенні воно ніяк не відобразиться. А коли би я втратив всі свої сто тисяч доларів, ну тоді, безумовно, я би, ну, вже б з тобою так спокійно б не спілкувався на тему інвестицій.
Я розумію. Тоді, е, от, е, якщо подивитися на ситуацію, тобто ми, е, тобто диверсифікація, це зрозуміло. Е, все ж таки, крім того, різні інструменти, не тільки диверсифікація саме в які об'єкти нерухомості, ну і зрозуміло. І е, ще таке останнє тоді питання, теж мені його постійно задають наші глядачі. От все ж таки, хтось хоче комерційну нерухомість, хтось хоче житлову, хтось хоче варіант і щоб і житлова, але потім, якщо що, можливо, здавати там і все решта. От як ти бачиш собі от, е, такий сценарій? Чи є зараз якийсь там універсальний механізм, який би дозволяв і, знаєш, з одного боку і комерціалізувати, якщо буде потрібно цей, цей, цю нерухомість, але з іншого боку, якщо буде там, ну, все ж таки йде війна, там прильоти, все решта, може там потрібно буде і жити людині, тобто в нього, в нього іншого житла боже, боже, потім бути не буде. От якісь такі от два-три об'єкти, може чотири, щоб ти назвав такі глобальні, от, або, наприклад, регіони, куди би ти зараз вкладався в Україні, Саме от з точки зору, щоб і жити можна було, якщо що, і в той ж, в той же час заробляти на неї, якщо буде можливість.
Е, Дивись, таких об'єктів немає, треба дивитися на е, ліквідність, ліквідність того чи іншого об'єкту. Якщо комерційна нерухомість, якою ви володієте, ви розумієте, що ви її продасте за два тижні легко, тоді є сенс вкладатися в комерційну нерухомість, тому що комерція все одно, попри війну, вона цінується. Е, Знову ж таки, комерція різна, бо комерція і торгова площа, і офісні приміщення – це абсолютно різні комерційні приміщення, і, відповідно, торгові так, офісні я не бачу сенсу в них. Щодо житлової, так само треба розуміти, от, купити, щоб що. Бо, наприклад, зараз продати на вторинному ринку квартиру за два-три тижні – це, ну, це така, знаєш, удача. Тому ти розумієш, що житловий фонд, він актуальний, якщо ти береш інвестицію на дуже довгий час, то тобі розумієш, там можеш і прожити, і потім і продати, і все. Але це не ліквідний об'єкт. Тому
Тобто це, це така інвестиція вдовгу.
це дуже дов-, довга інвестиція, так, так. Особливо зараз, коли це шість відсотків річних, ти розумієш, що ти в десять років не вкладаєшся. А плюс зараз я би інвестував в ті об'єкти, ну, в ті інструменти, які пов'язані з нерухомістю, тому що вони забезпечені нерухомістю, але при цьому дуже-дуже ліквідні і які тобі не потребують якоїсь, не знаю, там фізично, щоб ти там біля неї був прив'язаний. Це ж ті самі акції фондів, це сертифікації пай-, сертифікати пайових фондів, це можуть бути токени, ну і та-, і так далі. Тобто щось таке, що, що не знаю, там на флешку записав паролі, явки і кинув собі в кишеню і поїхав.
Ну окей, ну тоді, наші шановні глядачі, ми так, в принципі, проговорили про всі питання, які у нас було потрібно нам е, з вами озвучити. Е, Хочу вам ще раз нагадати, що з нами сьогодні Володимир Копоть, автор YouTube каналу про дохідну нерухомість Monitor Estate. Ну, Володя дуже такий досвідчений фахівець, тому якщо у вас є питання суто вже по якимось конкретних об'єктах, ми зробимо наступним чином. Перше, у нас будуть деякі посилання під цим відео, по яких ви можете побачити деякі механізми, як працює той чи інший механізм по вкладанню коштів в нерухомість. Ото, що ми говорили з Володією про диверсифікацію, поки там різні варіанти дохідності. Крім того, якщо буде потрібна якась експертна вже, будемо говорити так, порада якісь, то ви можете звертатися під цим роликом до Володі і вже тоді напряму будете з ними працювати, і вже з Monitor Estate. Ну, зі свого боку, вам хочу ще раз нагадати, що ви на каналі Мінфін, що з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні у нас дуже такий цікавий і емоційний такий гость, це, в принципі, наш Володя Копоть. Ми багато років вже з ним працюємо. Ще раз хочу по, по тобі подякувати за дуже таку змістовну розмову. І в той же час, опять же, ми говоримо про складне простими словами. І це дуже така класна річ. Тому залишайтеся на наших каналах, підписуйтесь на наші канали, ставте нам лайки, дзвіночки, як ти там, як ти там просиш, дзвіночки поставте нам, будь ласка.
Дзвіночки, так.
Ну і тоді до побачення, і е, залишайтеся на наших каналах, і все у нас буде добре.